За них воювали, за них вбивали, за них боролися як окремі угруповання, так і цілі держави. Вони потрібні всім. Людство вже знає, як без них жити, але поки не може. Я про алмази. Чому вони важливі і як використовуються у зброї? Дивіться просто зараз у економіці війни. У другій половині 19 століття в Сан-Франциско двоє чоловіків залишили місцевому бізнесмену мішечок із алмазами на зберігання, а потім ще один. Сказали, знайшли родовище і готові його продати. Каміння перевірив ювелір, справжнє. Ділянку оглянув геолог. На ній таки є каміння. Бізнесмен разом із інвесторами купив ділянку. Як виявиться, пізніше алмази були куплені у Європі, а на ділянку їх просто підкинули. Двоє шахраїв втекли 600 тисячами доларів. Нині це мільйони. Цю історію називають однією із найбільших алмазних афер у світовій історії. Коли двоє шахраїв надурили серйозних дядьків, і їм за це нічого не було. Отже, що таке алмаз? Це дорогоцінний мінерал, твердіший за будь-що у цьому світі. За так званою шкалою Мооса, такого собі рейтингу твердості мінералів, котрий ще у 1811-му розробив німець Фрідріх Моос, алмаз має твердість 10. Для порівняння, титан, який також вважається дуже моцним, за цією шкалою має оцінку 6. До речі, якщо вам цікаво, чим важливий титан і чому саме завдяки ньому Україна може не те, що відновити свою економіку, а й стрімко її покращити, подивіться один із наших попередніх випусків. Алмази, на відміну від багатьох ресурсів, вимірюються не тоннами, кубометрами чи барелями, а каратами. Така одиниця виміру була офіційно затверджена на початку ХХ століття, але з'явилася ще у давнину. Камінчики треба було якось вимірювати, і ті, хто їх добував, не придумали нічого кращого, як використати у якості важків насіння вічнозеленого ріжкового дерева кароба. Чому так? Бо це насіння завжди однотипне, одного розміру та однакової ваги, незалежно від того, в яких умовах росте дерево. Вага однієї насінини 200 мг, і це і є карат. І саме у каратах нині оцінюється видобуток алмазів. Наприклад, у 2023-му у світі видобули 111,5 мільйонів каратів мінералу. Найбільше алмазів добувають у Росії, Ботсвані, Канаді, Анголі та Демократичній Республіці Конго. Сумарно на всіх 87,5% усіх алмазів світу. Найбільші компанії, що займаються видобутком – російська «Алроса», ботсванська «Дебсвана», англо-американська «De Beers», канадська «Ріо Тінто». І тут є один цікавий момент. Ці компанії не просто видобувають алмази, вони їх обробляють і продають. А ми всі вже добре знаємо, що це набагато вигідніше, ніж просто торгувати сировиною. Це ж додана вартість. Так от, частка російської «Алроси» у світовому діамантовому бізнесі 31-35%. De Beers контролює 28% ринку, тобто на двох більше половини світового ринку.
2023-го видобуток алмазів оцінювався у 12-14 мільярдів доларів. І якщо, наприклад, в Росії частка експорту алмазів складала менше 1%, а у Канаді 0,1%, то Ботсвана без алмазів фактично не може жити. Дорогоцінний мінерал – це 30% її ВВП. На нього припадає 70% експорту країни. Що цікаво, у Росії останнім часом з експортом великі проблеми. Чому, розповім пізніше. Усього ж за останні 25 років у світі було продано алмазів на приблизно 300 мільярдів доларів. Це орієнтовно 3 мільярда карат мінералу. Як же добувають алмази? Типів родовищ буває два: корінні кімберлітові чи лапроїтові трубки та розсипні алювіальні поклади. Ну, а самі методи видобутку залежать від геології та економіки. Один із них кар'єрний. Це для родовищ глибиною до 1000 метрів. Вибухівкою дроблять породу, руду вивозять на збагачувальні комбінати. Так добували алмази у російській Якутії у трубці «Мир» до 2001 року. Дістати алмази із землі можна і шахтним методом. Це коли кар'єр вже глибшим не зробиш. На вже згаданому Мирі таке робили з 2009 року. Так само працюють з 2023-го у Ботсвані на шахті Джваненг. Завдяки такому методу алмази можна дістати з глибини у 1,5 кілометра. Ще є видобуток з розсипних родовищ. Алмази вимивають з ґрунту вручну або механічно. Це менш затратно, ніж попередні два методи, але й якість алмазів гірша. Тим не менш, таким методом працюють у Росії та Демократичній Республіці Конго. А тепер про наше улюблене, вже згадану вище додану вартість. Адже набагато більше доходу країнам та їхнім компаніям дає не просто видобуток алмазів та їхній продаж, а обробка. І тут ми вже говоримо про ювелірну справу. За 25 років діамантів продали приблизно на 2,5 трильйона доларів. Це та сама додана вартість продукції, про яку ми говоримо чи не у кожному нашому випуску, який стосується ресурсів. Постійні глядачі це вже точно знають. І от стосовно тієї самої ювелірки, дівчата добре знають, що таке Карт'є або ж Ван Кліф. І особливо, скільки це все коштує. Дещо десятки тисяч доларів за прикрасу. Ну або ж Тіфані. До речі, засновник цієї компанії Чарльз Тіфані був саме тим ювеліром, який перевіряв на справжність мінерали, котрі стосувалися алмазної афери, про яку ми з вами говорили на початку нашої розповіді. Алмази під час ювелірної обробки втрачають до половини своєї маси. Думаєте, виробники готові на такі збитки? Ні. За це заплатять споживачі. Можете не сумніватися, це вже закладено у вартість готового виробу. Його діамант відправляють на гемологічну експертизу. Там визначають характеристики. Після огранки діаманти підуть на алмазні біржі в Антверпені та Ізраїлі, де, згідно прейскуранту Рапопорта, оцінять їхню вартість. Камені одного кольору із однією вагою можуть істотно відрізнятися за вартістю, хоча зовні будуть виглядати ідентично. Особливо коливання ціни пов'язано з великими діамантами.
До прикладу, ціна на діамант в один карат може коливатися від 1800 до 10 тисяч доларів, залежно від характеристик. Вартість може зрости у кілька разів, якщо камінь має свою історію. Наприклад, проданий у 2022 році за 4,3 мільйони доларів чорний діамант «Енігма». Подейкують, що він потрапив на Землю з космосу разом з астероїдом мільярди років тому. А серед найбільш відомих у світі діамантів – Кулінан або ж зірка Африки, Кохінур або гора світла, Великий Могул та Регента, що зберігається у французькому Луврі. Але якщо ви думаєте, що алмази – це лише про ювелірку, то ви помиляєтеся. Пам'ятаєте, вище ми говорили про те, що це найтвердіший мінерал у світі. Ясна річ, що йому знайшли застосування не тільки у прикрасах. Причому на прикраси припадає невелика частка всього, що видобувають. Найбільша до 60% йде у промисловість. З алмазів роблять пили, диски, свердла, якими ріжуть надміцні метали. Орієнтовно 20% видобутих алмазів йде на електроніку. Мінерал є у виробах компаній Intel та Nvidia і працює там як елемент тепловідведення. Крім того, без алмазів не обійдеться військово-промисловий комплекс. Один із варіантів застосування – виробництво оптичних компонентів для систем наведення і лазерної зброї. Алмаз має високу прозорість у різних діапазонах, а ще він стійкий до нагріву і механічних пошкоджень. Тому мінерал ідеальний для вікон і лінз в лазерних установках, наприклад, в системах спрямованої енергії, таких як американська програма HEL – High Energy Laser. У прицілах і датчиках авіації та бронетехніки алмазні покриття захищають інфрачервоні сенсори, які використовуються для виявлення цілей в темряві або через дим. Такі системи є, наприклад, в тепловізійних прицілах танків «Абрамс» або вертольотів «Апачі». Ба більше, алмази треба і для виготовлення броні для танків, стволів артилерійських систем або турбін для винищувачів. Ні, їх не додають у ті компоненти. Інструментами з алмазами ці компоненти ріжуть. Роблять це, зокрема, під час виготовлення двигунів для літаків F-35 або вертольотів Black Hawk. А ще алмази – це про тепловідведення. Теплопровідність мінералу у 5 разів вище, ніж, наприклад, у міді. Тому у літаках F-22 саме алмазні підкладки охолоджують потужні чіпи, забезпечуючи їхню стабільну роботу. Є цей мінерал і в супутниках, зокрема тих, які працюють для систем позиціонування GPS або російських ГЛОНАСС, про які ми розповідали в одному із попередніх випусків. Алмазні елементи – це додатковий захист для космічних апаратів. Але що цікаво, у ВПК частіше використовують синтетичні алмази, а не природні. Штучний мінерал, ясна річ, ніколи не замінить натуральний, але покриє більшу частину від потрібного. Наприклад, уже зараз 95% алмазів, які використовує промисловість, штучні.
Та і в ювелірці їх уже близько 10%. Але як можна виростити алмаз? Роблять це у лабораторіях, де створюють умови, які відтворюють природні процеси – екстремальний тиск, температура та хімічні реакції. Основних методів два. Умовно називаються високий тиск, висока температура та хімічний осад із газової фази. Перший імітує умови в земній мантії, де алмази формуються на глибині 150-200 кілометрів. Науковці беруть маленький природний алмаз як початкову сировину. Далі він під впливом тиску, температури і спеціального обладнання взаємодіє з графітом, чистим вуглецем, та сплавом заліза, нікелю та кобальту. І початковий алмаз росте зі швидкістю до пів міліметра за годину. Процес триває до 2 тижнів. На виході отримують мінерал на 10 каратів. Вартість такого шматочка, якщо для промисловості, до 2 доларів, а якщо для ювелірки – до 300. Інший спосіб вирощування алмазу пов'язаний з газом. Такий метод більш сучасний і точний. Для затравки беруть тонку алмазну пластину, її кладуть у спеціальну вакуумну камеру і обробляють, наприклад, метаном. Все під впливом високої температури. Кристал росте зі швидкістю до 0,1 мм за годину і до ваги у 5 каратів добирається за 4 тижні. Алмазні плівки, вирощені таким способом, часто використовують в електроніці. Коштують вони до 10 доларів за карат. Здавалося б, перший метод вирощування кращий, дешевший і швидший. Та штука в тому, що він не підходить для електроніки, на відміну від другого. Тому другий називають сучаснішим і точнішим. Тим більше, що алмаз виходить фактично такий самий, як і у природному середовищі. Тому така синтетика – достойна альтернатива, скажімо так, справжнім алмазам. Що цікаво, алмази почали вирощувати давно, але найбільш активно почали це робити в останнє десятиліття і не в останню чергу через так звані криваві алмази, якими фінансувалася вже не одна війна у світі. Але давайте по порядку. 1884 року європейські лідери зібралися у Берліні на конференцію, під час якої поділили між собою континент. Станом на 1900-й більшість країн Африки були колоніями європейських країн – Туреччини, Франції, Німеччини, Італії, Португалії, Іспанії та Великої Британії. Особливої уваги заслуговує територія сучасної Демократичної Республіки Конго, про яку ми вже кілька разів згадували. З 1885-го і впродовж наступних 23 років вона була особистою власністю короля Бельгії Леопольда II і називалася Вільна держава Конго. Тоді бельгійці добували там каучук. В країні панувала диктатура, місцеві були у рабстві, їх калічили та вбивали за найменші провини. Цей режим припинив своє існування 1908-го, коли Леопольд II передав особисту власність своїй країні – Бельгії. Так Конго стала колонією, але сказати, що жити стало набагато легше, не можна. І так було з кожною африканською колонією європейців.
От, наприклад, Намібія. Там заправляли німці, і саме там у 1908-му вперше виявили алмази. Німеччина їх видобувала, а місцевих убивала. Чого вартий лише геноцид місцевих племен Гереро і Нама 1904-1908 років, котрий забрав життя біля сотні тисяч людей. Жорстокість колоніальної адміністрації посилювала економічна вигода. Алмази продавалися дорого, видобувати їх було дешево. Після Першої світової ця територія перейшла під контроль Південно-Африканської республіки, але система експлуатації лишилася. У своїй книзі «Кров та діаманти» історик Стівен Прес написав: свого часу безконтрольні вбивства та війни стали основою концепції кривавих алмазів. Термін цей з'явився наприкінці ХХ століття. Все через те, що завдяки продажу алмазів фінансувалися громадянські війни в Африці, наприклад, у Сьєрра-Леоне. В країну за підтримки Ліберії вторгся так званий Революційний об'єднаний фронт. Представники руху продавали алмази через Ліберію, натомість отримували зброю. Протягом кількох років вони продали мінералів на 630 мільйонів доларів. Схожа схема протягом 1975-2022 працювала і в Анголі. Там після отримання незалежності від Португалії почалися сутички між владою та повстанцями. Останні створили одну з найбільших в історії мережу контрабанди алмазів. І так заробили біля 4 мільярдів доларів на зброю для своїх сил. Та війна забрала життя півмільйона людей. Те саме й у Демократичній Республіці Конго повстанці та сусідні країни Руанда і Уганда грабували алмазні регіони і так щороку отримували сотні мільйонів доларів на фінансування війни.
Since early 2013, Central African Republic has been torn apart by sectarian conflict. In March of 2013, the Seleka, mostly Muslim coalition government, overthrew a religious government they swept across the country in a Christian country, bringing it close to anarchy.
Вона, до речі, одна з найкривавіших в історії людства, майже 5,5 мільйонів загиблих від зброї, голоду та епідемій.
There, to witness major church
Дійшло до того, що світ вже не міг закривати очі на африканські конфлікти.
Anti-Balaka attacked Muslim civilians support of the Seleka.
ООН наклала ембарго на алмази із зон конфлікту.
Thousands of Muslims fled.
США ухвалили закон про чисту торгівлю алмазами. Та апогеєм став так званий Кімберлійський процес. Його створили у 2002 році для боротьби з тими самими кривавими алмазами. За цим документом кожна партія алмазів потребує сертифікату, де видобули, скільки, яка вартість. Завдяки цьому частка кривавих алмазів у світовій торгівлі мінералами впала з 15% у 1990-х до 1% у 2010 році. Протягом останніх років видобуток природних алмазів скорочується. Якщо у 2008 році видобули 162 мільйони каратів, то вже у 2023-му 111,5 мільйонів. І найперше видобуток падає у світових лідерів. Алмази мають стратегічне значення для економік країн-добувачів, але найбільші статки мають саме виробники. Ми ж з вами вже знаємо, що сировина на кілька порядків дешевша обробленої продукції. Отже, діамантовими королями світу виступають: перша – Алроса – російська компанія з світовою часткою 31-35%. Друга – de Beers, англо-американська компанія 28%. Третя – Ріо Тінто, австралійсько-британська компанія десь 3%. Щоправда, перші дві втратили останніми роками по 7% кожна, а Ріо Тінто навіть 15%. Таким чином, Алроса та de Beers разом контролюють більше половини світового ринку алмазів. Останнім часом у Росії з причини санкцій за розпочату війну в Україні виникли чималі проблеми. З 2022-го експорт алмазів в Росію скоротився на третину. У вересні поставки Росії в Індію впали на 96% або майже у 25 разів порівняно з аналогічним періодом 2023-го. 37 тисяч каратів проти 917 тисяч каратів раніше. І я не просто так кажу про Індію, це найбільший центр обробки алмазів у світі. З 1 січня 2024-го країни G7 заборонили імпорт російських алмазів, а ще за 2 місяці поширили заборону на поставки каменів, оброблених у третіх країнах. У тій самій Індії, найбільшого експортера оброблених алмазів у світі з часткою 26,5%. На тлі всього цього російська «Алроса», найбільший у світі виробник алмазів, тимчасово зупинила розробку деяких родовищ. Компанія скоротила на 10% зарплати деяким співробітникам, ввела неповний робочий день, відправила частину працівників у неоплачувані відпустки. Як заявили керівники «Алроси», вони накопичили певну фінансову подушку, що має дозволити їм пережити кризу. Але паралельно вони розраховують на можливу підтримку держави у формі закупівлі алмазів у Держфонд у разі потреби. Як така ситуація вплине на розвиток подій в Україні? Скоріше ніяк. З одного боку, у агресора буде менше коштів на війну, з іншого, частка алмазів у ВВП Росії не така й велика. А от в Україні такого кластеру взагалі немає. Ще в 1990-х наші геологи активно шукали алмази. Пізніше на Кіровоградщині навіть вели розвідку, але невдовзі програму згорнули, бо її вартість сягала 300 мільйонів доларів. Таких грошей на доволі безперспективну галузь для України не було. Алмази мають стратегічне значення для економік видобувних країн – Ботсвана, Росія, забезпечуючи доходи і робочі місця і обмежено для промисловості і ВПК. Однак їх глобальна роль поступається нафті, газу або золоту через синтетичні альтернативи та меншу універсальність. Для України вони не критичні, це імпортний ресурс без впливу на національну стабільність. Це була «Економіка війни». Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і дивіться нас далі, буде ще цікавіше.